Де я? О, бери.
Бери.
Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Усім привіт, друзі. Сьогодні будемо майн.
Всім привіт.
І що я тут роблю?
Всім привіт, друзі. Сьогодні я Apple Play, сьогодні будемо грати в Майнкрафт, і ти, незважаючи на ти маєш прийти до однієї скрині. Почекай.
До якої?
Ота, що стоїть от там в центрі.
Окей, пройду. Зараз.
Ти можеш використовувати все, окрім того, щоб шалкери червоного ззаді тебе.
Відкрити чи ні?
Що відкрити?
Скриню.
Ти хочеш відкрити скриню?
То. <laughs>
А тепер хочеш прикол?
А.
Ти не просто до неї так швидко.
Ай.
Дивись, я тут. Якщо ти хочеш дійти до цієї скрині, тобі доведеться, знаєш, через що пройти?
Через що? Через цю от лінію? І як вона мені завадить, по-твоєму?
От зараз побачиш, відійди, відійди, відійди.
Ну, допустим. Чо курка згоріла? Чого в мене так лага? Не! Це що таке?
Пройди через мою базу.
То що таке?
Моя база. Друзі, я тут сиджу, ви можете ще в нього подивитися на каналі, що тут сталося. Йому треба буде пройти через це все і дойти.
<laughs> Що то таке? Ти як то все побудував?
Лінь.
Прикольно.
Ти ніколи це не
Так щось ті вихрі мене не атакують.
Ти в креативі.
А, точно.
Вийди.
<laughs> Окей.
Іди готуй речі.
Що за шалкер?
Шалкері заборонені речі, які не можна використовувати.
Понятно.
Все інше можна.
Окей, я тоді. Так, а стіл зачарування це що означає?
Можеш там собі, щоб без зачарувань.
А, типа зачаровувати не можна, блін.
Я заборонив саме головне. Так от. О, курочка! Тупа курка попалася мені в так. Тут кожен, хто приходить, зразу спить.
Так, я тоді зразу візьму собі
Ну ще ніхто не зміг пройти в скриню.
два стака оцього от фігні.
Яблуко?
Золотих зачарених.
Це добре, я заборонив. Я казати, мене тут не
Так. Тотемчик. Навіть три.
Хочеш, спробуй їх вбити. Але в тебе нічого не вийде.
Оцю от штучку ще візьму.
Він каже, що вибираєш тобі якийсь булава. Чи це?
Так, незеритовий меч. Ой, блін.
Я готую до оборони.
Так. А. <laughs> Ти дещо не заборонив.
Що?
Оцю от штучку. А її, виходить, можна.
Чекай, де ти її там поставиш? Тут нема місця, де її ставити. Вона ставиться тільки на обсидіан.
А я обсидіан візьму, блоки ж не заборонені. <laughs>
А чим тобі взагалі не У мене ж теж є козир.
Який козир? З карт в дурака?
Тебе не скорпіона.
<laughs> Ладно, я, в принципі, готовий до першого раунду.
Чекай, в мене проблеми. У мене проблема є. У мене сталося F1 і в мене все тут сніг. Зараз.
Так, ну я не знаю, я вже на виживці. О, мені зразу ефект дали.
Ти поки що відійди, відійди, відійди.
Піу.
Готовий?
Та.
По моїй команді ти попробуєш пройти через 3, 2, 1.
Погнали! Ай, зараза, нічого. Твоя лава ніщо проти вогнестійкості.
А вітряки. Ти ще далі пройшов, ти не можеш вже з вікон твоїх наблюдати. Ти не зламаєш тут.
Зато я тих вітряків довбаних приб'ю.
О, ти.
Я їх взагалі викинув. Він горить в лаві, ну лох.
Іди далі, а не зупиняйся.
Пробую. Блін, я головне забув взяти кайло. Чи хоча воно мені не так допоможе. Так, ці арбалетчики мене вже теж дістали.
Ти закинув прям. Забий того вітряка, який перед тебе. Мені вже забили. Ого. Але як ти далі пройдеш крізь ту стіну? А?
Блін, ні. Зараза.
Во, стріляйте по ньому.
Так. Де я? Я біля своєї цілі. Я забудовуватись. Пока. Я кайло не взяв. Вот блін.
Молодець робили.
<laughs> Нічого, я доламаю.
Чекай.
Я вже прямо біля скрині був.
Відійди чуть-чуть. Включи свій крик. А, забув.
Все, креативка є.
Чекай, я хочу креатив зараз включу. Мені зараз треба просто всіх мати.
Лол.
Один раз.
У мене є ідея.
Другий раз.
Просто. Так, я не знаю, нафіг мені булава, якщо я нею майже не користуюсь.
Все, тепер дивися, що робиться з ареною.
Так, давай, давай, наблюдаю.
Залагало, так і треба.
У мене чомусь Atlas клієнт виключився із-за того, що я включив твої фігні.
Залишив арену. Типа там то слимаки в лаві згоріли. Ой-ой.
Все вернулось, так? Окей.
Все на місці тепер.
Буду пробувати. А, ой, чекай. Вот.
Я пішов.
Ну так.
Стріляйте по ньому.
Так, зразу до побачення, містер Лава. Правда, я міг просто зепл з'їсти. Блін. А ти твої вітряки взагалі нічого не зроблять мені.
Да?
Так. Ну хіба в ці от ловушки заштовхають. До побачення. Розбійники. Ай, ай-яй-яй-яй-яй.
Бо вони вже готові пропустити. Стріляйте по ньому. Оглушайте.
Я біжу назад до свого успіху. До побачення, кактуси. І забудовуємося. Все, обоюдно. Мене не було. І мене нема.
Головне. Я просто відкрию. Яблуко з моїм ніком. <laughs> Я заради цього просто так много йшов, чесно.
Що ти робиш? Тепер не підійш.
Я просто пішов звідси.
Яблуко віддай!
Пішов в жопу.
Вогонь по ньому! Вогонь! Стріляй! Куди не підеш?
Я сказав, я піду звідси. З тим твоїм гамно яблуком. Блін. Куди вода зникла?
Ні-ні-ні, я тобі не дозволю звідси.
Я не поняв. Де вода? Ти.
Ти звідси не підеш, поки моє яблуко. Моє яблуко не віддаш.
Так, де мої блоки? У мене є блоки.
Ні, ти ж сказав, що ти всі блоки потратив.
У мене є ще пару блоків.
Чим вони тобі поможуть? Мені цікаво.
Вони допоможуть мені звалити.
Ти звідси вже не звалиш, алло. Давайте йому вийти звідси, чесно.
Я зараз того ефріта. Та блін! Ти задрав.
Я тобі не дам звідси піти, стріляйте по ньому.
О! Водичка. А ну тоді я розламаю весь твій захист. Грьобаний.
Як? Вони будуть просто тобі не давати звідси вийти. Ти ще потім вийдеш, що там тебе чекають гості.
Які ще гості, я вийшов сюди. Де Берчу? Пока. Ні! Ні, ПЖ.
Я ж говорив, тебе гості там чекають.
Все, ладно, мені пофіг на то відро води.
Скидуйте його.
Та мені який смисл, в мене вогнестійкість?
Смисл в тому, що ти просто застрягнеш в павутині і будеш ламати безкінечно.
Що в мене є в інвентарі? Лук, стріли, щит. А, до побачення. Дякую, вони мені навіть допомогли. Так, до побачення, я сказав. Я сказав до побачення, де Берчу?
Чим вони тобі помогли?
Мене викинули з павутини.
Яблуко віддай.
Не віддам.
Хочеш фокус? Стій!
Ні.
Дивися, прикол.
Який?
Жили були три бабусі. Вова, Леша і бабуся. Один раз вони в Адідасі. Пам'ятаєш продовження?
Стань. Я тобі твоє яблуко не віддам.
Вернутись до мене. Знаєш як?
Як?
3, 2, раз.
Пішов нафіг.
Та все.
Гандурас.
Та все, зупиняємо відос. Ти і так уже куди йдеш.
Я йду все взривати. Блін. Тупо я зробив, що встав прямо на кристал.
Тобі будуть просто стріляти в скину.
Та все, все, заспокойтесь, обісрались вже. Та ви програли вже.
Моби і ти був тут.
Не поняв.
ТП, собака А, раз, два, три.
Не поняв.
Собака.
Ні. Не надо. Прошу. Зараз буде піпець.
До мене все.
Ні! Що за фігня? Ай, в мене мало хп. Все, я встиг зепл з'їсти.
Стріляйте по ньому.
Та що вони мені зроблять? Вони самі по собі стріляють.
Ти їм нічого не зробиш, вони просто літають.
Та й вони мені нічого не зроблять.
А іфріти? Ти подивись, скільки тут іфрітів?
Де ті ефріти? Та вони вообще нуби. Що, давайте, підпалюйте мене. І що? Дуже бал.
А якщо в тебе інвентар стане весь пустий?
Так, оце вже ні. Всім дякую за перегляд, друзі, всім па-па. <laughs> Лол.
Ну, друзі,